Добрий день, шановні колеги. Розпочнемо засідання гуманітарної комісії на сьогодні 14 березня, да, 10 ранку. Просимо зареєструватися.
Присутні
Присутні 4 з 5 членів комісії. Маємо всі підстави розпочати наше засідання. На порядок денний винесли одне питання про матеріальну допомогу. Які будуть пропозиції, доповнення, зміни до порядку денного? Хто за порядок денний, прошу голосувати. Враховуючи те, що питання розгляду стосується персональних даних стану здоров'я людей, просимо вимкнути відеокамеру.